Размалеванный артист, а твой приятель Петер Крис, а любит Клэш и Амстердам, гастролер и меломан, проспиртованный кретин, днем и ночью пьет один, а денег нету ни шиша. Одинокая душа. А жить сегодня нужно в кайф. Нам жить сегодня нужно в кайф.
Василь Батькович, будьте ласка.
Жить сегодня кайф.
Будьте ласка. Не втікайте, будьте ласка.
Де йдете?
Дуже молодець.
Та де йдете? Ну та де йдете?
Ні.
Ну та де йдете? Ну куди йдете? Ну що, посилаєте всіх нахер, битися хочете.
Хочу вас би, хочу. Ні, не говори, не говори дурної.
Ну так що? Та я говорю вам то, що є, і не дурно, бо ви мені не...
Не говори дурної, не говори в камеру. Не говори в камеру дурної.
Ви на камеру говоріть, позирайте, бо будуть на вас люди ся дивити. Як ви це поводите? Чекайте, де йдете?
Будьте ласка, а? Пройдете з нами.
На.
Кажу, будьте ласка, пройдете з нами.
Ти геть, блядь, забери.
Та бо так не буде, як ви говорите, розумієте? Бо так не може бути. Це закон нос дозволяє, як ви робите? Та такий працівник міліції тут, як ви говорите?
Себе. Себе.
Ідіть сюди. Відкривай двері ззаді. Ну, дозволяйте.
Ти кончений підарас.
Що робите? Як ви хлопці
Ти кончений підарас, блядь.
Писати.
Ти, блядь.
В машину.
Писати як положено.
В машину.
Ти здаєш пацанів, блядь.
Йдемо не можете по-людськи, йдемо.
Ти здаєш.
Даєте ви себе.
А ти, блядь, кончений.
Що освіта, повага ваша до людей така?
Ти кончений, блядь. А тепер рахуй, блядь, ти собі приговор приписав, блядь.
Ну, що рахувати? Який приговор? Ви що, мене в міліцію брали?
Поняв, блядь?
Чи куди ви мене брали, що мені угрожаєте? Ви мене брали?
Ти, блядь, приговор. Ти алкоголік йобаний, блядь, кончений рибак, алкоголік, блядь, убійця.
Що? Я?
Да, що, не помниш?
Ви усвідомлюєте, що говорите?
Ніхуя не помниш?
Чи я помню?
Ти не помниш ніхуя?
Я не помню.
Да?
А ви помните?
Я те здогадаю, блядь.
Здогадайте мене.
Здогадаю.
Туй, будь ласка, говоріть, хто я такий?
Алкоголік, блядь.
Хто? Та ми видимо, хто алкоголік.
Кончений, блядь. Електроудочка, рибалка, блядь.
Це все не я, все йде не я.
Це все йде не я. Дуже добре. Дуже добре, що сте мене повідомили.
Забув сь?
Я не пам'ятаю, бо такого не було ніколи, розумієте?
Забув сь?
Ви щось це мало путаєте, то добре все подумаєте, що говорите.
Це я путаю.
Да?
Та ти запутався, де ти робиш, бля.
Я це не запутав, я усвідомлюю.
Тобі місто у поліції робити, бля.
Поліції моє місто робити, да.
Айно, кончений, бля. Тільки ти раз ти перевертав з машину, бля,
Ну, не дергай, не казав.
тільки ти раз витягали, бля.
Не дергай, я казав.
Бля, коби мені руки не зв'язані, я б тебе дернув, бля.
Не дергайте ня. Я дернете ня.
Я б тебе дернув, бля, коби руки не зав'язані, бля.
Дернете. Дернете ня.
Тільки я тебе раз, бля, з ярка витягав, бля, алкоголіка п'яного, бля, конченого, бля.
Знімаю все, говорю. Добре. Добре. Добре.
Тільки раз я це перевертав, бля.
Все з тими повіли. Ви мені все повіли.
То, що я тебе витягав, блядь. Паскудо йобана, блядь.
Завтра будемо зустрічати в другому місці, будемо говорити. Ви мене порозумієте?
Порозумію, порозумію.
Присядьте в автомобіль. Службовий автомобіль.
Порозумію.
Будьте ласка, присядьте в службовий автомобіль. В лікарню?
А як ви себе поводите? Ого.
В лікарню їдете на медосвідчення.
Їду, конечно.
Присядьте.
А у чи що я маю на усічення їхати?
Тому що ви керували автомобілем в стані алкогольного сп'яніння.
Що? Ви мене імели, що я їхав за рулем?
Да.
Здорово. Слухай, дай ближайший ваш на нижній ворота.
Та ви що, блядь?
Ви мало не збили працівника поліції, коли вас зупиняв.
Давай, я буду.
Будьте ласка.
Ні, правильно, я мало не збив. Но, але це мій
Присядьте.
Давай, Біласовицю направо.
водій. Мій водій робив то.
Присядьте, будьте ласка. Де ваш водій? Який ваш водій?
Зараз я його кличу, іде сюди водій.
Ага, звідки йде?
О, де рядом.
Будьте ласка.
Ну,
Я вам все пхаю.
фесу, да?
Обозвали сте як сте хотіли.
Світиш, а?
Шановні, що ви робите? Що ви робите?
Що ви робите?
Що ви робите?
Я п'яний,
Хто ви такий? Що ви на мене? А ну! Ідіть такі розумні.
я діду старий там.
Ви громадянин України такий, як я.
Та будьте ласка,
Мене не важно, що ви дієте.
Такий я і та, да, да.
Айно, айно, айно.
пройдіть додому. Йдіть по місцю проживання, куди ви се направляли?
Намахувати себе тут, на дітей себе намахувати можна.
Я що ти мені в очі світиш, а? Ти поняв, га?
Ладно.
Може їм, як голова районної ради, дві слова повісти? Я не знаю.
Продишите? Продиште і все. Будете дихати. У лікарню їдете, кажу.
Кажу, дякую, я не маю ніяких побоїв, я ні на що не жалуюся, ні абсолютно.
Будете їхати в лікарню?
Я з вами якийсь вам кусок
Будете дихати.
не буду.
Я не зобов'язаний дихати.
А в лікарню їдете на медогляд.
А чи що, я не жалуюся ні на що.
Ні на що це не жалуєте.
Ні.
І в лікарню дихати не йдете в лікарню.
Ні, дихати я дихаю нормально.
А проходження
А чого я маю йти дихати в лікарню?
на стан алкогольного сп'яніння.
Ви так, ви то все пишете, да?
Будете їхати. Не пишу нич. Будете їхати.
Ви все
Не буде їхати, чуєте. Не буде їхати, та і все.
Ні.
Нам жить сегодня нужно в кайф. Жить сегодня просто в кайф. Life is life. Oh, просто в кайф. Life is life. Ау! А жить сегодня просто в кайф. Нам жить сегодня просто в кайф. А жить сегодня просто в кайф. Life is life.
Вы послушайте меня. <laughs> Вы не слушайте меня.